Зараз розводиться приймальні пункти Д С Н С, поліції, Т Ц К.
А так там, да, мільйон доларів можна. Спочатку були е, просто удари, якби, е, ну, не в дом. Спочатку просто літали шахеди, були взриви, а потім, ну, я від них проснувся. А другий, е, ну, там чи третій шахед прям прилетів в дом і, ну, сильно розрушив його. Мій під'їзд поряд. Тобто це попало в під'їзд номер чотири, у мене під'їзд номер вісім, але вікна виходять саме на цю сторону, і тому було дуже видно, чути і дуже сильно відчулося, як його, ну, як шахед ударив.
Та каже, може, якби зразу відігнала, а я вискочила без ключів, без нічого, і я вже.
Перший шахед вдарив поруч, я після цього занервував трохи і підійшов в кімнату до дружини, перевірити, чи все добре з малечою і своєю дружиною. В цей момент, виходить, влітає шахед в будинок сусідній. До цього було чути, як він починає, ну, починає пікетувати, і потім вибух, зарево, летить вікна на нас, жалюзі, сипеться все, і дуже було моторошно це бачити. Ми зразу відразу зібралися і пішли в коридор, тому що дуже, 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 дуже раптово це сталося. Дуже важко це перенести, тому...
Ну, да, ну там вже я вже пошли.